Півроку тому перейшов на eSIM, і саме в мене був Київстар, і це просто був трешак. Я останніх півроку, я вже, ну, це просто треш. Інтернету ніколи немає. Ти той літачок кожен раз в день по 20 разів нажимаєш, щоб в тебе мережа перегрузилася. І це просто вічно трабли. Ніхто до мене додзвонитися не може і так далі. Я сьогодні нарешті перейшов на Лайф зі збереженням номеру. Я вже півдруга дня, я ще ні разу літачка не нажав. Це просто, я не вірю, в мене телефон швидше почав працювати. Я взагалі в шоці. <laughs> Ну, відверто скажу, хто ще там вагається, я вагався переходити на Лайф, бо все життя був з Київстаром. Я просто в шоці, що він поки працює. Звісно, що це поки що. Ми подивимося. При тому, що в мене Київстар був на контракті максимальному 650 гривень в місяць, а тут в мене 350 гривень в місяць. Максимальний тариф, який тільки можна. Ну, типу, веселіше. Поки що, веселіше і то набагато.